Як визначити, чи не є ви бранцями свого власного розуму? Коли ви себе намагаєтеся впихнути, а це вже тиран всередині вас, в один із двох варіантів. Типу, ваше бачення, мислення, ситуації, прийняття рішення розділяється тільки на два варіанти. Це говорить про те, що ви впихуєтеся в мислення три де виміру. Тому що вимір Творця завжди створить третій варіант, і той найкращий. Тому що якщо ви вибираєте між двох, то ви по факту як вибираєте, впихнуться мені сюди чи туди. А вимір Творця завжди створює серединний путь. Третій варіант, який не приломлений ні амбіціями, ні людськими его-структурами, всілякими викривленнями. Він чистий, бо це є чистий канал любові. Любові і нейтральності, де немає розділення. Того і показано Іда, Пінгала, Сушумна. Сушумна – це і є оцей чистий канал. Тому викохуйте в собі це мислення, створення кращого варіанту, а не погоджуватися на якісь із тих, які вам хтось хоче впарити, чи куди ви самостійно себе хочете впихнути. Поважайте в собі автентику і імпульс прояву Творця всередині вас через вашу особистість.